Okay, so what Please tell me that it was something about us.
То яке бажання ти загадав? Надіюсь, воно стосується нас обох?
I'm guessing.
Мабуть, він хотів би ще раз стрибнути з парашутом.
Go skydiving again. God forbid.
Боронь Боже.
Oh, no, no, Neil, you didn't.
Ні, ні, Ніл. Ти загадав щось інше.
Hey, if I tell, it won't come true.
Якщо сказати, бажання не здійсниться. Дурниці.
The truth is,
Насправді, озвучувати свої бажання треба завжди.
kind of karma.
Це щось схоже на карму.
Put it out.
Якщо її вивільнити, вона може знайти своє втілення.
Never heard of that.
Я про таке вперше чую.
Oh, it's true, believe me.
Це правда, повірте мені.
I know.
Я знаю. Я розріжу торт.
Okay, so now you have to tell.
Тепер ти просто мусиш розказати.
Come on, tell us.
Так, розкажи нам, Ніл.
Okay.
Добре.
<clears throat> I wish
Моє бажання
an answer.
знайти відповідь.
An answer. Okay, an answer.
Відповідь, добре. На яке запитання?
An answer to my life.
У чому сенс мого життя? Рей.
First, a little visual warm-up.
Для початку маленька зорова розминка.
I'll hold up a card, you name it.
Я показую карту, ви називаєте масть.
Go faster and faster. So
Я робитиму це дедалі швидше. Побачимо, як ви встигатимете.
Okay.
Добре.
Diamond.
Бубна.
Club.
Трефа.
Spade.
Піка.
Heart.
Черва.
Diamond.
Бубна.
Spade.
Піка.
Diamond.
Бубна.
Heart.
Черва.
Club.
Трефа.
Spade.
Піка.
Heart.
Черва.
Diamond.
Бубна.
Club.
Трефа.
Heart.
Черва.
Spade.
Піка.
Diamond.
Бубна.
Club.
Трефа.
Spade.
Піка.
Heart.
Черва. Трефа.
Club. Spade.
Піка.
Heart.
Черва.
Did I pass?
Я склав тест?
no.
Ні.
But few people.
Та це мало кому вдається.
Black hearts. Red spade.
Чорні черви? Червоні піки? Це шахрайство.
Come on, that's like cheating.
Ah, experience has conditioned you into thinking that all hearts are red and all spades are black because their shapes command based on instead of the idea they could be different.
Досвід підказує вам, що черва зазвичай червона, а піка чорна. Вони схожі за формою і легше розрізняти їх, відштовхуючись від попереднього досвіду, ніж збагнути, що вони можуть бути іншого кольору.
We see, not necessarily what's really there.
Ми бачимо те, що хочемо бачити, і це не обов'язково існує насправді.
Children who have never played cards always pass this test.
Діти, які ніколи не грали в карти, завжди складають цей тест.
Makes you wonder how many other things are right in front of you, sights, sounds, smells, that you can't experience because not to.
Подумайте, скільки інших речей ми бачимо і чуємо, та не сприймаємо їх, бо вони суперечать нашому досвіду.
The good news is, you can do the test again, you pass.
Якщо повторити цей тест, ви його складете.
Once you're aware that there can be black hearts and red spades, be able to see.
Знаючи, що можливі чорні черви й червоні піки, ви зможете їх розрізнити.
Your brain's wiring is like the interstate highway system.
Людський мозок нагадує транспортну систему.
It's easy to go from one well-traveled place to another, but the place in between, off the highway, even though they're there, most people just zip right past them.
Неважко промчати трасою з одного місця до іншого, та між ними на узбіччі є дивовижні речі, про які більшість людей навіть не здогадується.
Well, it's a cool trick. There aren't any card games with red spades and black cards.
Незлецький фокус, але ж не існує жодної гри з червоними піками і чорними червами. Звідки ви знаєте?
You just remember that no matter how hot shit you think you are, it's always going to be more the same.
Та запам'ятай, хай би кого ти з себе корчив, ніщо не міняється. Ти лише переходиш до іншої школи.
And high school. High school? Hell yeah.
До іншої школи? Так.
Everything in life is high school. They just change the name.
У житті все як у школі, тільки назви інші.
You take this instead of a principal, you got a boss.
Взяти хоча б цей склад. Замість директора – бос. Замість учителів – контролери.
Instead of teachers, supervisors, instead of assignments, they give us work orders.
Замість завдань – робочі наряди.
And fuck up them work orders, get fired.
За невиконання наряду – звільнення. Замість виключення.
Instead of Oh, yeah.
Назви інші, але суть та сама.
The names are different, but it is the exact same shit.
Школа. Назви інші, але суть та сама. Школа.
You're the waiter from my birthday.
Ви офіціант з мого дня народження.
O.W. Grant.
Обе Грант.
Neil Oliver.
Ніл Олівер.
That's a strange coincidence seeing you here.
Дуже дивний збіг. Я знову з вами зустрівся.
Yeah, only if you believe in coincidence.
Можна вірити у випадковий збіг, та я вірю у неминучість.
I prefer inevitability. Every event is inevitable.
Кожна подія неминуча, бо інакше вона б не сталася.
If it wasn't, it wouldn't happen. Right.
Так.
Oh! I forgot to give you your birthday.
До речі, я забув віддати вам подарунок. З днем народження.
Remember your wish?
Пам'ятаєте своє бажання?
An answer.
Знайти відповідь? Так.
That's great.
Добре.
It gets greater.
А це буде ще краще.
Go on, go ahead, try it.
Можете спробувати.
Yes or no question.
Загальні запитання. Добре.
Okay, 8 ball, is there an Interstate 60?
Вісімко. Чи існує траса номер 60? Існує. Для тебе, Ніл.
Поверни праворуч після наступного знака «Стоп».
I told you it got better.
Я ж казав, буде ще краще.
Who are you, mister?
Хто ви, містере?
The OW stands for one wish.
ОБ означає одне бажання.
That's what I do.
Я виконую бажання.
Wishes. One customer.
По одному для кожного. Твоє бажання було цікавіше за більшість інших.
More interesting than most. Open-ended.
Прямодушне.
Signifies thought instead of That's what I get most of the time.
Плід роздумів, а не зажерливості. Найчастіше я чую слово «дай».
Gimme, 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 give me this, give me that.
Дай, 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 дай. Зазвичай гроші, чи секс, чи безтурботне життя.
Usually money or sex or easy living. How I deliver depends on what mood I'm in.
Як я виконую бажання, залежно від ситуації.
I'm Laura.
Я Лора.
I'm Neil.
Я Ніл, а це містер Грант.
Oh, and that's Mr. Grant. So where are you going, Laura?
Куди їдеш, Лоро?
Me?
Я?
Oh, I'm going to find the perfect fire.
Моя мета – ідеальний секс.
Wow, it's an interesting destination.
Цікавий пункт призначення.
You ever been there?
Ти там бував?
Can't say that I have.
Мабуть, ні.
Me neither.
Я теж.
So far the children.
Та дуже хочеться побувати.
Only, how will you know when you've got?
А як ти дізнаєшся, що доїхала?
Ugh, that is the problem.
Утім, то й проблема.
As I become obsessive, you don't need to.
Я перетворилася на одержиму, та навряд чи це тобі цікаво.
I don't know. Yeah.
А вже ж цікаво.
Sure I do.
The first time wasn't that great.
Вперше було так собі.
I'm thinking, this is what all these songs are written about?
Я навіть подумала, і це все? І про цю дурницю склали безліч пісень безглуздя.
Second time was a little.
Вдруге було трохи краще.
Third time, now that was a hot time.
Втретє, я завелася.
<laughs> Fourth time, but once I'd begun this enough, I have all these experience to compare.
Вчетверте було гірше, ніж утретє. Та згодом я набралась досвіду, щоб оцінювати кожного нового коханця, і це зводило мене з розуму.
Drove me nuts. I mean, what if the best one was right around the corner?
Що якнайкраще чекає мене за рогом, і наскільки він кращий за попередніх.
You know, how much better would the perfect one be?
Я не знала спокою, іноді мені хотілося податися в монастир.
So this became my refuge. Now, there is times that I'd wish I'd gone in the convent, but my obsession becomes your opportunity.
Та моя манія дає тобі шанс.
Найдемо.
Округ Бентон, обмеження швидкості 30 миль на годину, радарний контроль. Слухайте попередження на хвилі 550.
It is illegal to sell, consume, transport euphoria beyond the city limits under penalty of law.
За межами міста заборонено продавати, споживати і зберігати ейфорію. Це карний злочин.
Be warned, it's highly addictive, even in small doses.
Застерігаємо, ейфорія – сильно діючий наркотик і залежність виникає навіть після незначної дози.
Withdrawal from euphoria has been known to cause injury and death.
Ейфорія легалізована в Бентоні. Після відмови від ейфорії наркоман приречений на люті муки і смерть.
All responsible citizens are urged to avoid this drug at all costs and stay in the euphoria-free zone.
Закликаємо свідомих громадян уникати цього наркотика за всяку ціну і не покидати вільну від ейфорії зону.
Euphoria is legal in Banton and is distributed within the Banton city limits.
Ейфорія легалізована у Бентоні і без обмежень розповсюджується у межах міста.
However, sell, consume,
Що це за місто? Усі вони цього хочуть. Наркомани.
But he's just a boy. He didn't know what he was doing.
Він іще дитина, він сам не знав, що робить.
Ні-ні, він знав.
They all knew. That's why there's those warnings posted all over town.
Усі вони знали. Для цього по всьому місту і розвішені попередження.
If this drug is so addictive, why is it legal?
Якщо це небезпечний наркотик, нащо його легалізувати?
This town had a serious and all the problems that go along.
Синку, ми мали серйозну проблему з наркотиками, з усіма неприємними наслідками.
And we tried everything.
Ми вживали суворих заходів.
Punishment for dealing, punishment for using, more enforcement, tougher enforcement, jail, hell, public humiliation.
Покарання за торгівлю, покарання за вживання, поліцейські облави, ув'язнення, суворі вироки, публічний осуд.
But it all came down to one thing.
Та все зводиться до одного.
Some folks just want to get high.
Дехто не уявляє життя без кайфу.
So we came up with a radical solution.
І тоді ми знайшли радикальне рішення.
Euphoria.
Ейфорія.
Synthetic drug.
Синтетичний наркотик, легальний, сильнодіючий.
Potent, legal, and totally addictive, and we warned everyone not to use it.
Ми всіх застерігаємо, закликаємо не піддаватися.
But like I said, some folks just want to get high.
Та я вже казав, дехто не може прожити без кайфу.
One hit of this and they were hooked.
Одна єдина доза і ви на гачку.
And we own them.
Гарантована залежність.
We had control of supply, so of course we could set the price, and we made it very affordable.
Міська влада контролює постачання, і ми регулюємо ціни, щоб ейфорія була доступною для кожного.
Live in our camps, get our food, pick up some trash, mow the lawn, clean some toilets, get your
Ми оселяємо наркоманів у таборах, годуємо і даємо якусь роботу.
And at night, man, right till you drop.
Вони прибирають сміття, стрижуть газони, чистять туалети і отримують свою дозу ейфорії.
Withdrawal is so intense that everybody pays the price.
Щоночі веселощі до упаду.
It's an incredible achievement, really.
Та за все треба платити.
Drug so powerful, it sublimates the sex drive.
Це досягнення вражає. Наркотик такий сильний, що придушує навіть статевий потяг.
You know how many rapes we had here last year?
Знаєте, скільки зґвалтувань сталося в місті минулого року?
Are you saying Philip's going to live
Жодного.
Ви хочете сказати, що Філіп митиме туалети до віку?
cleaning toilets for the rest of his life? With no sex drive?
Не спізнає кохання?
He'll never marry.
Ніколи не одружиться?
I'll never have grandchildren?
Я не матиму онуків?
It's ironic, isn't it?
Іронія долі, правда ж?
Americans fought a war for freedom, another one to end slavery.
Американці боролися за свободу, за скасування рабства. І як деякі з них розпорядилися своєю свободою?
So, what does some of them choose to do with their freedom? Become slaves.
Перетворилися на рабів.
But they're human beings.
Але ж вони люди, у них є права.
I mean, they have rights. They didn't know what they were giving up.
Вони не знали, від чого відмовляються.
They made a choice.
Вони зробили свій вибір.
But look at them.
Та погляньте на них.
They seem miserable.
Хіба їх можна назвати нещасними?
They live a simple, happy life. No decisions, no responsibility.
У них просте і щасливе життя, жодних рішень, жодної відповідальності, жодних проблем.
No problems.
They found their answer.
Вони знайшли свою відповідь.
You so sure that your life is better than theirs?
А ви впевнені, що ваше життя краще за їхнє?
It's like they're animals.
Вони як тварини.
Oh, yeah, we're all animals.
Так, усі ми тварини.
Just that some of us have different priorities, that's all.
Та в декого інші пріоритети, от і все.
Whatever your priorities are, man, nice place to live.
Незалежно від пріоритетів, Бентон – чудове місце для життя.
No, it's a nightmare.
Ні, це жахливе місто. Будь ласка, поверніть мені сина, я готова на все.
Please, I want my son back. I'll do anything.
It comes down to three choices.
Заспокойтеся, є три варіанти.
One, you move here to the euphoria-free zone, and that way at least you get a chance to see.
Перший – ви оселяєтеся у вільній від ейфорії зоні і принаймні зможете бачити свого сина.
Hell, some parents end up having their kids work for them.
Дехто з наркоманів навіть працює на своїх батьків.
Reverse payback.
Своєрідна розплата.
Two, you go home.
Другий – ви повертаєтеся додому, забуваєте про свого сина і починаєте нове життя.
Try to find something else to make your life worthwhile. Or three,
Третій – ви приєднуєтесь до гулянки.
join the party.
For me?
Хочеш працювати на мене?
Well, I'm going to Denver. I wouldn't mind making some money.
Я їду в Денвер і не відмовлюся трохи заробити.
Good. I'm going to Renberg. It's on your way.
Добре, мені треба в Ренбург, це по дорозі.
Here's my proposition.
Ось мої умови.
You pay for gas, pay for your meals, no alcohol while you're on payroll.
Ти платиш за бензин і за свою їжу. Ні краплі спиртного за кермом.
I pick the radio station.
Я вибираю радіостанції і вирішую, коли нам можна побалакати.
I initiate all conversation. I'll pay you $10 cash every hour and the mileage money when we get to Renberg.
Плачу $10 за годину і за кілометраж, коли будемо в Ренбурзі.
In all other matters, you play straight with me, I'll play straight with you.
Щодо решти, будь чесний зі мною, і я буду чесний з тобою.
So, do we have a contract?
Домовилися?
We have a contract.
Домовилися.
So, who's my new employee?
І хто мій новий працівник?
Neil Oliver.
Ніл Олівер.
Mr. Oliver?
Містер Олівер, можеш звати мене містер Коді.
You may call me Mr. Cody. Or, sir.
Або сер.
You got it, sir.
Так, сер.
Вибір очевидний. Оріон – справжня американська машина для американських водіїв.
That's a lie.
Брехня.
Arion engines are made in Japan.
Двигуни для Оріона роблять у Японії.
Very cool.
Ознака провини. Фільм, який обговорюють усі.
That's another lie.
Знову брехня.
We're not talking about it.
Ми його не обговорюємо. Поштова служба Сполучених Штатів піклується про своїх клієнтів.
That's the biggest whopper of all.
Несусвітня брехня.
I get no kick from champagne.
Now, there's an ad I just can't What's warmer, the weather, the water, girl?
Я не розумію цю рекламу. Тепліше. Про що це? Про дівчину чи про погоду?
Yeah, there's a sign of stone that is for change.
Той знак не бреше для різноманітності.
Yeah, it looks like a motel to me.
Мотель «Кордон». Здається, мотель.
Yeah, there's a sign of stone that is for change.
Той знак не бреше для різноманітності.
Yeah, it looks like a motel to me.
Мотель «Кордон». Здається, мотель.
Frontier.
Ні, я про кордон.
Ever hear of Frederick Turner, Mr.
Ти колись чув про Фреда Тернера, містере Олівер?
Oliver? Well, he was an historian.
Ні, сер. Він був істориком.
About 100 years ago, he came up with a theory about the frontier.
Років із 100 тому він розробив теорію кордону.
Said the frontier was a safety valve for civilization, a place for people to go to keep from going mad.
Він вважав кордон запобіжним клапаном цивілізації. Місце для порятунку від божевілля.
So whenever there were folks who couldn't fit in with the way things were, nuts, malcontents, and extremists, they'd pack up and head for the frontier.
Всі незадоволені і незгодні з чинним устроєм, безумці, бунтівники, екстремісти вирушають до кордону.
That's how America got started.
Так народилася Америка.
All the crackpots and troublemakers in Europe packed up and went to the frontier, which became the 13 colonies.
Всі психи й бунтарі покинули Європу, вирушили до кордону і заснували 13 колоній.
When some people couldn't fit in with that, they moved farther west, which is why all the nuts eventually ended up in California.
Ті, хто і після цього не заспокоївся, вирушили далі на захід. Таким чином, усі ненормальні осіли в Каліфорнії.
Turner died in 1932, so he wasn't around long enough to see what would happen to the world when we ran out of frontier.
Тернер помер у 1932 році. Він не побачив, на що перетворився світ, де більше немає кордонів.
As some people say, we have the frontier of the mind, and they go off and explore the wonderful world of alcohol and drugs, but that's no frontier.
Хтось каже, що кордони існують у людському розумі. Алкоголь і наркотики допомагають відкривати чудові нові світи. Та це не кордон, це черговий самообман.
It's just another way for us to fool ourselves. And we've created this phony frontier with computers, which allows people to, think they've escaped.
Ми створили фальшивий кордон за допомогою комп'ютерів. Хтось намагається звільнитися,
Frontier with access fees.
заплативши за доступ у мережу.
What about space?
А космос?
You know, the final.
Останній кордон?
Star Trek isn't space.
«Зоряний шлях» – це популярний серіал, а не космос.
It's television.
Теж мені кордон.
Fine fucking frontier that is. Besides, how many folks can just pack up and go to space?
Та й скільки людей може полетіти в космос?
No, the frontier is right here.
Ні, справжній кордон тут. На трасі номер 60.
Interstate 60. That's why it was put here.
Тому її і побудували для тих, хто шукає чогось особливого.
Give people who wanted something a little different, a place to go.
Is that really true, Mr.
Це правда, містере Коді?
Cody?
Не знаю.
If it isn't, it should be.
Та це має бути правдою.
Just direct your feet to the sunny side of the street.
Say what you mean, mean what you say.
Кажи, що думаєш, і думай, що кажеш.
You know, if everybody followed that rule, there'd be a lot less trouble.
Якби всі дотримувалися цього правила, в житті було б значно менше проблем.
You know, we still have a contract, Mr.
Містере Олівер, не забувай про нашу угоду.
Oliver. Sure hope you're not thinking of breaking that contract.
Надіюся, ти не хотів би її порушити?
Thinking about it?
Хотів би?
Yes.
Так. Чи порушу?
Doing it? No, sir.
Ні, сер.
That's a very honest response.
Дуже правдива відповідь.
That's a breath of fresh air.
Ніби ковток свіжого повітря.
A cigarette?
Сигарету? Ні, дякую, сер, я не курю.
No, thank you, sir.
I like cigarettes.
А я люблю покурити. На пачці написано, що куріння призводить до раку, і це правда.
Packet says they cause cancer, and they do. Say what you mean, mean what you say.
Кажи, що думаєш, і думай, що кажеш.
Boy, if it wasn't for cigarettes, I don't know where I'd be today.
Якби не сигарети, не знаю, що б я тепер робив.
Yeah, I used to be in advertising.
Я працював у рекламі.
I got paid for lying.
Мені платили за брехню.
And one day a little boy died because of one of those lies.
І якось через цю брехню загинув маленький хлопчик.
Boy, that frightened me.
Я був приголомшений. І коли дізнався про свою смертельну хворобу, вирішив гідно прожити останні місяці.
So when I got my nicotine death sentence, I decided to make the rest of my time count. Put an end to some of those lies.
Спробувати покласти край брехні.
Now, for the first time in my life, I'm fulfilled.
І тепер уперше в житті я відчуваю внутрішній спокій і задоволення.
I'm content. Lung cancer.
Рак легенів має свої переваги.
Not without its benefits.
Please state your name and occupation.
Будь ласка, назвіть своє ім'я і фах.
Роберт Вілсон Коді.
Robert Wilson Cody. I'm what you might call an axe grinder.
Мене можна назвати колишнім закликальником.
Mr. Cody, please tell the court how you know the defendant.
Містере Коді, будь ласка, розкажіть судові, звідки ви знаєте відповідача.
He was my employee.
Він працював на мене.
And how would you characterize him?
І як би ви його охарактеризували?
Honest, trustworthy, intelligent.
Чесний, надійний, розумний. Спитайте, чи знає він, що мене судять за брехливим обвинуваченням, і всі про це знають.
Це не суттєво. Він може свідчити лише про вашу репутацію.
Спитайте.
Суддя скаже, що це не має значення.
Спитайте, або я вас звільню.
Mr. Cody, are you aware that the charge against Mr.
Містере Коді, чи знаєте ви, що містера Олівера судять за фальшивим обвинуваченням?
Oliver is not only a but that the judge, the plaintiff, and every citizen here know it?
І про це знає суддя, позивач і кожен житель міста.
Заперечую, це не стосується репутації відповідача.
Nothing to do with the character of the accused.
Заперечення прийняте.
Wait a minute, miss.
Хвилинку.
You're saying this is a trumped-up charge, and you're all in on it?
Міс, ви кажете, що обвинувачення фальшиве і всі про це знають? Це не має значення.
Immaterial. The witness is ordered to ignore the question.
Я наказую свідкові ігнорувати запитання.
Well, I'm not going to ignore it, Your Honor.
Ваша честь, я не збираюся його ігнорувати.
If what she says is true, it's a very serious matter.
Якщо вона сказала правду, це дуже серйозне питання.
Well, serious or not, it's immaterial to this hearing.
Серйозне чи ні, воно не стосується цього засідання.
Next question.
Наступне запитання.
Whoa, Judge. I asked her a question, and I want an answer.
Пане суддя, я спитав її і хочу отримати відповідь.
You don't ask the questions, Mr.
Містере Коді, тут ви не запитуєте, а відповідаєте на запитання.
Cody. You answer them. And if you don't do what I tell you to do, I will hold you in contempt.
За невиконання моїх наказів вас покарають за зневагу до суду.
Hey, I'm Not answering any more questions until somebody answers mine.
Я не відповідатиму на ваші запитання, доки хтось не дасть відповіді на моє.
Why don't you tell me, Judge?
Скажіть мені, пане суддя, ви знаєте про брехню в цьому залі?
Are you in on a lie?
Я штрафую вас на $500 за неповагу до суду.
Answer my goddamn question, Judge.
Відповідайте на запитання, пане суддя. $1000 і 90 діб арешту. Приставе, сержанте, відведіть містера Коді в камеру. Стривайте, хлопці.
This is dynamite.
Це динаміт.
We'll all go out with a bang if anyone takes another step toward me.
Ще один крок до мене, і всі ми злетимо у повітря.
Gentlemen, just drop your guns.
Джентльмени, киньте зброю.
Everyone else, stay seated.
Решта лишається на своїх місцях.
Judge, stick your finger up your nose.
Пане суддя, запхайте пальця в ніс.
I'm not kidding.
Я не жартую.
I'm terminally ill, and I'll gladly take you all with me to hell right
Я смертельно хворий і охоче заберу вас усіх із собою у пекло.
now. Judge, I said stick your finger up your nose.
Пане суддя, я попросив запхати пальця в ніс.
You better do it, Judge. I know this guy.
Краще його послухати.
He says what he means, he means what he says.
Я знаю цього типа. Він каже, що думає, і думає, що каже.
I'm glad we understand who's in charge now.
Я радий, що тепер ми розуміємо, хто тут головний.
So, Judge, this whole deal was a lie.
Отже, пане суддя, ця справа була наскрізь брехлива.
Is that right?
Хіба не так?
Keep that finger in your nose.
Не виймайте пальця з носа.
Yes.
Так.
Yes, sir.
Так, сер.
Yes, sir.
Так, сер.
All right.
Добре.
Show of hands.
Хай піднімуть руки усі, хто знав про фальшиве обвинувачення проти містера Олівера.
How many here knew this thing was a railroad job against Mr. Oliver? Liars.
Брехливі адвокати.
Lawyers. Mr. Oliver, how do we teach these liars a lesson?
Містере Олівер, як нам провчити цих брехунів?
Now read it, Judge.
Читайте, пане суддя.
By this order, all legal actions, charges, fines, and fees against any non-citizen of Morlock in any matter pending before any Morlock court are hereby dismissed, and I declare an unconditional amnesty.
Даним наказом я скасовую усі судові позови, обвинувачення, штрафи і стягнення щодо осіб, які не є жителями Морлоу, у будь-якій справі, у будь-якому суді Морлоу, і оголошую загальну амністію. Дякую.
A few hundred copies of that, posted all over town.
Пристави, зробіть сотню копій і розклейте по всьому місту.
You know, this is an interesting town.
Це дуже цікаве місто.
I think I might just stay here.
Мабуть, я тут зупинюся.
You got a problem with that, Judge?
Пане суддя, ви щось маєте проти? Ні.
So you actually wished for Mr.
Ти мріяла про ідеального хлопця?
Right?
What can I say? I'm human.
Що я можу сказати? Я жива людина, і в мене людські бажання.
I have certain needs, like companionship.
Наприклад, знайти друга.
And you, did you wish for me?
А ти мріяв про мене?
<laughs> Well, actually, I thought of this.
Насправді я мріяв про таку штуку.
Gives me answers.
Вона дає мені відповіді.
But are they the right answer?
Вони правильні.
So far.
Поки що так.